Служба безпеки України знешкодила осередки так званої компартії більшовиків у Києві та ще шістьох регіонах. Це підконтрольна Ф С Б російська організація, яка бере активну участь у проведенні підривної діяльності проти України. За інформацією Ес Бе У, їхні активісти мали закликати до масової підтримки російських окупантів та облаштовувати комендатури. Вони агітували приєднатися до своїх осередків місцевих жителів, зокрема колишніх та діючих військових, які розпочинали службу за часів Ес Ер Ес Ер. Прокремлівську організацію очолив Юрій Щіпков, керівник так званого Центрального комітету більшовиків, який перебуває у Москві. За його вказівкою було створено підпільні філії об'єднання у Києві, а також у Харківській, Львівській, Дніпропетровській, Запорізькій, Вінницькій та Чернігівській областях. До їх функціонування ворог залучив понад сорок п'ять людей. Вказівки вони отримали безпосередньо від очільника московського Це Ка через анонімний телеграм-канал. Одному з організаторів об'єднання повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме розповсюдження матеріалів із публічними закликами до насильницького захоплення державної влади та публічні заклики до розв'язання воєнного конфлікту. Слідчі дії тривають.